Прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм, бачачи те. Ісус <clears throat> виявив недоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, не війде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Щоб зберегти вірність, вірність завжди пов'язана з любов'ю. Любов завжди пов'язана з свідомим вибором. Щоб когось полюбити і бути йому вірним до кінця, треба зробити цей вибір життєвий. Сьогодні ця Євангелія говорить нам також про вірність Богові. Найстрашнішою зрадою це є, власне, зрада по відношенні чи по відреченні від Господа Бога. І тому, <clears throat> щоб бути вірним Богові, треба Ісуса любити всім своїм життям, всім своїм серцем. Тому сьогодні Ісус використовує для нас приклад дитини і каже нам: «Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, не <clears throat> війде до нього». <clears throat> Тому що Царство Боже є даром Ісуса Воскреслого. І щоб потрапити до Божого Царства, треба стати дитиною Божою.
Тому, власне, ми своє життя на цій землі розпочали як діти. Правда, всі ми народилися, були малими дітьми. Ніхто не народився зразу дорослою людиною. Каже, от мені вже там скількись років. Ні, правда, всі починали одинаково. Від зачаття і так зростали. Власне, такий самий образ по відношенні, чи такий самий приклад по відношенні до Царства Божого. Щоби стати жителем життя вічного Божого Царства, треба починати з дитинства, з усиновлення. Ми є Ісусом прийняті, усиновлені, тобто названі Його улюбленими дітьми. Тому Ісус каже: пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, бо таких є Царство Боже. Тобто Царство Боже є для тих, хто добровільно і свідомо зробив вибір бути сином, дочкою Бога. Бо, щоби зберегти вірність Господу Богу, треба перше зробити цей вибір любові. Тобто, кому я маю бути вірний? Заради чого я маю жити? Яка ціль мого життя? А ціль мого життя є Царство Боже. Що робити, щоб до нього потрапити? Треба стати сином, дочкою Бога. Це також вибір. Це дуже глибокий вибір, бо від нього залежить, чи ми будемо вірні Ісусові до кінця, чи ми збережемо, власне, вірність, бо вірність глибоко пов'язана з любов'ю. Можу бути вірний тільки тому, кого люблю. Кого не люблю, то я тому не буду вірний. Тому Ісус, власне, використовує ці образи, ці приклади, ці порівняння. Вони також відносяться і до життя родинного, і до дітей, бо ми розуміємо, в той час, коли Ісус говорив ці слова, звичайно, що діти мали інший статус, інше ставлення було. Сьогодні ми вже так, правда, нема такого поділу між дітьми, жінками, чоловіками, всі ми в гідності десь рівні. Тоді було, коли Ісус це промовляв інакше, але ця історія, ця наука особливо, власне, відноситься до Царства Божого, де Ісус хоче запросити всіх до Божого Царства, але на правах дітей, тобто на правах спадкоємства. Ісус дає нам своє царство як спадкоємцям, як дітям. Але щоб стати спадкоємцем, стати дитиною Божою, треба Бога полюбити. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всіма мислями твоїми. Тільки в такій любові є можлива вірність.
Не зрадити Богові, не відріктися від Нього, не забути, не думати, кому я маю цей час віддати, кому я маю віддати своє життя, кому я маю віддати себе, свої труднощі, чий я є, кому я належу. І відповідь одна: я син і дочка Бога. Через благодать, не через природу, через ласку Ісуса Воскреслого. В будь-яких обставинах треба повертатися. І тому, чому я маю право і можу мріяти про Царство Боже? Тільки тому, що Ісус мене усиновив. Але я маю відповісти на це усиновлення, правда, згодитися. Так як в житті подружньому, родинному, правда, це також вибір свідомий і добровільний. Також тут для нас, щоб стати улюбленими синами і дочками Бога, має бути свідомий добровільний вибір. Я хочу. Я хочу бути в Божому Царстві. Бо в Царстві Божому будуть ті, хто там хоче бути. Царство Боже є для дітей Божих. Тобто, але це мусимо ви самі захотіти бути улюбленими синами і дочками Бога. Ця свідомість і вірність цій свідомості має нас постійно супроводжувати. Чому ми все отримуємо? Чому Дух Святий зараз ходить на нас? Чому ми отримуємо тіло і кров Ісуса в дарі? Тому що ми улюблені сини і дочки Бога. Ця свідомість повинна нас постійно супроводжувати аж до неба, аж до Царства Божого. Ця свідомість синівства і сини і дочки Бога. Чому ми туди можемо потрапити? І тоді, коли в нас є та свідомість, коли розум і воля це приймає, тоді ми є вірні. Тоді ми знаємо, чому я маю йти на літургію, правда? Тому що я улюблений син, улюблена дочка Бога. Чому я отримую Боже Царство і в дарі? Тому що я його улюблений син і улюблена дочка. Це все дар Бога. Це все його безмежний дар. І це дар безмежної любові. Але на дар можна відповісти, а можна не відповісти. Дар можна прийняти, можна відкинути. І ми сьогодні, як улюблені сини і дочки, приймаємо цей дар, тому що хочемо, прагнемо бути з Ісусом в Його Царстві. Це глибоке, фундаментальне прагнення нашого життя.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю.
Милуй.